Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про українців в військових формуваннях Держав Об'єднаних Націй, про внесок українського народу в перемогу над нацизмом і ціну перемоги. Завершення вигнання нацистів з України, на жаль, не завершило Другу світову війну. Ще декілька місяців точились бойові дії на території Європи, і українці теж приймали активну участь в перемозі над нацизмом, яке відбулося дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а потім іще у боротьбі проти Японії, і нарешті другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завершилась ця страшна війна. І як би деякі не заявляли, ця перемога не могла б відбутися без українців, без напруження зусиль усіх народів, хто боровся проти нацизму. Під час Другої світової війни абсолютна більшість українців боролися на стороні Об'єднаних Націй. Ще перед її початком українці Закарпаття стали першими в Європі, хто зі зброєю в руках виступив проти рішень Гітлера, Муссоліні, Хорті анексувати Карпатську Україну. З першого дня Другої світової війни сто двадцять тисяч українців з Галичини і Волині в складі війська, в складі війська польського стали до бою проти нацизму. Серед офіцерів польської армії були і кілька десятків ветеранів армії У Ен Ер і Української Галицької армії. Уроженець Києва Михайло Опаренко зустрів Другу світову війну одним з перших. У складі двохсот шістнадцятого бомбардувальної ескадрильї війська польського. Після розгрому Польщі війська Гітлера і Сталіна евакуювалися до Франції, а згодом в Великобританію, де продовжив службу, нагороджений польськими, британськими та французькими хрестами та медалями. Поміж них і Павло Шандрук, генерал хорунжий армії У Ен Ер, полковник війська польського, командир двадцять дев'ятої польської бригади, яку вміле командуванням у бою під Томашем врятував від знищення. Нагороджений найпочеснішим польським воєнним орденом, який ви бачите перед собою. У наступні роки війни українці продовжували воювати в складі польських збройних сил під радянським і британським командуванням. Так, у корпусі генерала Андерсона воювало близько трьох тисяч українців. З них чотири українці за героїзм, проявлені у битві під Монте-Кассіно, були нагороджені Золотим хрестом з мечем, а одинадцять бронзовим хрестом з мечем. одинадцять тисяч українців Закарпаття воювали в першому чехословацькому корпусі під командуванням Людвіга Свободи. Понад сім мільйонів українців воювали в Червоній армії, а під час нацистсько-радянської війни та радянсько-японської війни сорок п'ятого. Кожен другий з них загинув в боях. Половина з них повернулися додому інвалідами. Українцями були майже триста генералів та адміралів. З п'ятнадцяти фронтів, які діяли в період німецько-радянської війни, більше половини очолювали маршали та генерали з України. А маршал Маліновський очолив шістнадцятий Далекосхідний фронт.
Багатьох воїнів-українців відзначили в боротьбі з нацизмом, е, нацистами героїзмом. Так, п'ятдесят два льотчика українців спрямовували свої літаки на ворожі сили. п'ятдесят п'ять здійснили повітряні тарани. Серед них і Катерина Зеленко, єдина жінка, яка здійснила таран. двадцять п'ять героїв закрили своїми тілами амбразури ворожих вогневих точок. Бойові подвиги українців були відзначені найвищими радянськими нагородами. дві тисячі сімдесят два стали героями Радянського Союзу, тридцять два з них двічі, а льотчики-винищувач сумчанин Іван Кожедуб тричі. шістдесят чотири повітряні перемоги – це був найкращий результат серед радянських асів. Тут треба і згадати і Амет Хан Сультана, який був двічі героєм Радянського Союзу. Найуспішнішою снайперкою стала Людмила Павличенко, на рахунку якої триста дев'ять нацистів. Багато з українців стали кавалерами і повними кавалерами Ордену Слави і ордену Богдана Хмельницького, орденів за найвищу солдатську звитягу. Із семи мільйонів орденів і медалей, вручених солдатам та офіцерам радянської армії, дві з половиною отримали мешканці України. Українець Олексій Берест був одним із тих, хто встановив радянський прапор над Рейхстагом у Берліні. Багато українців-червоноармійців стали кавалерами орденів європейських країн. Серед них капітан розвідки Євген Березняк, нагороджений орденами за порятунок Кракова. Лейтенант Василь Порик удостоєний звання Національний герой Франції за героїчну участь у французькому русі опору. Однак лише вояки УПА воювали з нацистами під командуванням під українським національним прапором. Серед них Василь Івахів, організатор і перший командир УПА, загинув в бою з нацистами, нагороджений Золотим Хрестом бойової заслуги першого класу. У боротьбі з нацизмом брали участь і представники української діаспори у складі Збройних сил Британської імперії, насамперед в армії Канади. Воювало сорок п'ять тисяч канадських українців, серед них і Пітер Дмитрук, канадський військовий льотчик. Збитий в бою над Францією, він приєднався до загонів французького руху опору. Ціною власного життя врятував цивільних від нацистських репресій. Відзначений військовим хрестом Франції. Богдан Панчук, учасник висадки в Нормандії, став кавалером ордену Британської імперії. В США воювали вісімдесят тисяч етнічних українців, серед них старший сержант армії США Ніколас Орешко воював в Західній Європі. За особисту хоробрість відзначений вищими нагородами США – медаллю пошани, бронзовою зіркою, пурпуровим серцем. І Алекс Дяченко, старшина військово-морських сил США, ціною власного життя намагався врятувати захоплене німецьке судно від знищення. Свої, за свої подвиги відзначений срібною зіркою, його іменем названий один з американських військово-транспортних кораблів. І Майкл Стренг став одним із шести морських піхотинців, які підняли прапор США над Іводзімою.
П'ять тисяч українських добровольців билися з нацистами в лавах французького іноземного легіону. Ще тисяча воювала в лавах французького руху опору, в куренях імені Богуна та імені Шевченка в батальйоні поручника Круковського. Український народ зробив величезний внесок у звільненні від нацистів такі народи, як Румунія, країни Румунія, Угорщина, Болгарія, Югославія, Австрія, Чехословаччина, і приймали участь в Берлінській операції. Як я вже сказав, ем, українець Олексій Берест встановив прапор перемоги над Рейхстагом далеко до капітуляції Німеччини. Український народ зробив і значний внесок із завершенням Другої світової війни, взявши участь в розгромі, розгромі японського мілітаризму на Далекому Сході. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року акт капітуляції Японії від імені ес ер ес ер підписав уроженець Черкащини генерал Кузьма Дерев'янко. Єдиний з радянського генералітету, хто знав англійську та японську мови, як, як того вимагав дипломатичний протокол. Українці зробили надзвичайно вагомий внесок у перемогу над нацизмом, ставши однією з націй-переможниць. Разом з, участь, з участю в кровопролитних воєнних діях у русі опору українці працювали на перемогу, застосовуючи свій розум і творчість на підприємствах радянського типу. Евакуйоване устаткування через нестачу вільних виробничих площ розміщувалось в приміщеннях універмагів, кінема-, кінотеатрів і навіть шкіл. Переважно верстати ставили під відкритим небом, підводили до них струм і розпочинали роботу. Потім навколо такого майданчика починали зводити стіни. Поряд ставили намет, в яких жили робітники. Надзвичайно поганим було харчування. З осені тисяча дев'ятсот сорок третього року працівники першої категорії, робітники оборонної промисловості, отримували сімсот грам хліба на день. Другої, працівники інших галузей, п'ятсот. І третя – це службовці, чотириста. Діти отримували лише по триста грам. Щоб отримати належні продукти, черги до магазину займали вночі. У них потрібно було вистояти по кілька годин. Якщо таланило, разом з хлібом можна було отримати невелику порцію масла, маргарину чи комбіжиру. Однак в магазинах не завжди вистачало хліба. Продуктові карточки видавали на місяць, при втраті не поповнювалися, що означало голодну смерть. Працюючи в таких умовах, евакуйовані українці забезпечували фронт необхідною воєнною продукцією. Саме Україна дала можливість Радянському Союзу озброїти армію на початку війни, а після страшних поразок влітку восени сорок першого року і втрати всієї воєнної техніки та артилерії, по-новому озброїти резерви танками, літаками та гарматами, які зупинили ворога під Москвою. Адже саме завдяки Харківському, Донецькому та Придніпровському промисловим районам Радянська Росія вдалося, вдалося створити другу промислову базу на сході С Р С Р Урало-Кузнецьку. Саме ця база взяла на себе весь тягар виготовлення озброєнь у другій половині сорок першого, першій половині сорок другого років. Адже з України було перебазовано майже тисячу підприємств, з них п'ятсот п'ятдесят великих. Їхні виробничі потужності становили половину потужностей усієї маси переміщених на схід виробничих сил. Разом з, з устаткуванням на, зі сход, з, на, на схід з України прибуло три з половиною мільйонів спеціалістів різних фахів і необхідних для воєнної економіки. Завдяки праці українців, докладених до багатьох, до загальних зусиль, заводи С Р С Р на кожних ста німецьких танків випустили сто сорок радянських і на сто німецьких літаків сто сімдесят радянських. Отже, вирішальна роль української економіки в індустріалізації С Р С Р, у створенні східної військово-промислової бази була найвагомішим внеском українського народу в перемогу над нацизмом. Проте війна вимагала більшого. Треба зазначити, що в економічному сенсі на перемогу Червоної армії працювали і робітники С Ш А, Канади, Великої Британії. Вони поставили в С Р С Р вдвічі більше автомобілів, втричі пороху, в п'ятнадцять разів телефонного дроту, два з половиною рази паровозів, аніж виробила за роки війни вся промисловість С Р С Р. Стільки ж алюмінію, скільки виробила радянська промисловість. Не менш вагомим були поставки продовольства. Вони давали можливість прогодувати десятимільйонну армію протягом тисячі шістсот вісімдесят вісім днів війни. Перемога радянських військ під Сталінградом взимку тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років і влітку сорок третього під Курськом, висадка союзних військ в Північній Африці в листопаді сорок другого року та в Південній Італії в липні тисяча дев'ятсот сорок третього року засвідчили перевагу сил союзників антигітлерівської коаліції в боротьбі з нацизмом. Радянське керівництво усвідомлювало, що західні держави не визнають законності таємних протоколів до пакту Молотова-Ріббентропа чи договору про дружбу і кордон між С Р С Р і Третім Рейхом. Тому Сталін доводилось знову розігрувати українську карту. Водночас його турбували і внутрішньополітичні аспекти українського питання. Як українці приймуть повернення радянського режиму, як їх задіяти до імперських планів С Р С Р в Центрально-Східній Європі. Щоб зіграти на національно-патріотичних почуттях і представити їх як аргумент на переговорах із союзниками, було здійснено ряд проукраїнських патріотично-пропагандистських дій. У радянських газетах і радіопрограмах з'явилось формування Національно суверенна українська держава у формі Української Р С Р.
З'єднання Червоної армії, які вступили на територію України, отримали назву першого, другого, третього і четвертого українських фронтів. першого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Верховна Рада С Р С Р С Р схвалила зміни до Конституції, які передбачали право республік на власні військові формування та встановлення прямих зовнішніх зв'язків з іншими державами. Відповідно до цього, український уряд було доповнено Міністерством зовнішніх справ, його очолив відомий радянський драматург Корнійчук, та Міністерство оборони, яке очолив генерал-лейтенант Герасименко. Керувати старими республіканськими наркоматами освіти і культури було призначено не партійних функціонерів, а українських поетів, безпартійних Тичину та Бажана. Тому, коли на Тегеранській, Ялтинській та Потсдамській конференціях порушувались питання кордонів Польщі, а отже і західних кордонів С Р С Р та У Р С Р, у Сталіна був готовий аргумент про етнічну єдність українського народу та висновки комісії лорда Керзона тисяча дев'ятсот двадцятого року про лінію кордону між Україною та Польщею. Більш того, коли прем'єр польського уряду в еміграції спробував отримати гарантії на кордони довоєнної Польщі, Сталін назвав його імперіалістом. У міжнародному торзі за кордони між Україною та Польщею її учасники намагалися узгодити цілий комплекс складних питань. Прагнення С Р С Р зміцнити свої позиції в Центрально-Східній Європі і протистояти цьо-, і протистояння цьому західних держав. Тиск на президента С Ш А виборцями польського походження. Марнославство, яке потребує Великої Польщі з далекими східними кордонами, та готовність Сталіна підтримати комуністичні сили в Польщі і зміцнити їх авторитет. Зрештою, усе завершилося проведенням кордону, який відступав на п'ять-вісім кілометрів, в поодиноких випадках на сімнадцять кілометрів і навіть тридцять кілометрів на схід від лінії Керзона, яка свого часу надто приблизно врахувала етнічний принцип розмежування етнічних українських і польських територій. Унаслідок цього в складі Польщі залишилось сімнадцять повітів Підляшшя, Холмщина, Підсяння та Лемківщина, де проживало вісімсот тисяч українців. Не самостійна українська радянська дипломатія, яка діяла винятково в межах сталінських директив, визнала встановлення без її участі кордону. Оскільки етнічний принцип розмежування був порушений, українське питання залишалось чинним. У післявоєнний час його остаточно вирішуватиме комуністичний уряд Польщі, застосувавши злочинні методи. Українське питання в Ялті та Потсдамі розглядалося і в контексті створення Міжнародної організації безпеки та співробітництва у світі Організації Об'єднаних Націй. Радянський Союз пропонував, щоб до складу ООН увійшли всі тодішні шістнадцять радянських республік. Однак під час дискусії було домовлено, що разом з С Р С Р до ООН на правах первісних членів увійдуть лише У Р С Р та Б Р С Р, з огляду на їхній великий внесок у перемогу над нацизмом.
Отже, Ялтинська конференція стала важливою подією, що відкрила для У Р С Р можливість вийти на міжнародну арену і стати співзасновником О О Н. Усвідомивши, що баланс сил складається на його користь, радянське керівництво після вступу на територію Закарпаття вирішило не випускати край зі своїх рук, як важливий стратегічний плацдарм для здійснення впливу в Центральній та Південно-Східній Європі. Для досягнення своїх стратегічних цілей сталінське керівництво використало антинацистські та національно-визвольні рухи мешканців Закарпаття. Більша частина краю була включена в зону поширення влади радянської воєнної адміністрації. Відновлення чехословацької адміністрації всілякими способами гальмувалося. В таких умовах двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Мукачевому було скликано з'їзд народних комітетів. Він схвалив маніфест про вихід Закарпатської України зі складу Чехословаччини і воз'єднання краю з У Р С Р. Було обрано Народну Раду як верховний законодавчий орган влади Закарпатської України та сформовано уряд. Під дипломатичним тиском С Р С Р чехословацька адміністрація мусила залишити Закарпаття, а в червні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року чехословацька делегація та представники С Р С Р у Москві уклали договір, який юридично закріпив рішення з'їзду в Мукачево. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на шостій, сьомій сесії Верховної Ради У Р С Р Хрущов заявив, що український народ вперше воз'єднався в єдиній українській державі. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року було видано указ Президії Верховної Ради С Р С Р про утворення в складі У Р С Р Закарпатської області. Цей акт одночасно, без згоди закарпатців, ліквідував Закарпатську Україну як державне утворення. Однак за договором з Чехословаччиною було не дотримано етнічного принципу, невелика частина української етнічної території ще не була до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в складі Підкарпатської Русі, залишилась в складі Словаччини. І таким чином основна частина українських етнічних теренів була зібрана в одній державі, не заради втілення в життя принципу української соборності, а для сталінського ідеалу російської імперськості. Тут я пропоную вам прочитати документ. Проаналізуйте фрагмент і чи погоджуєтесь ви з таким міркуванням історика? Чи не потребує, не перебільшує він, на вашу думку, вплив ідеології на вшанування пам'яті про війну? І чи цілком подано цей вплив в сучасній Україні? Подолано. Не слід святкувати загибель людей і колапс мирного нормального життя. Ми повинні мати день перемоги і пам'яті. Прислухаємось до історії, відчуємо мовчання тих, кого нема сьогодні з нами, тих, хто був правдивим визволителем людства від нацистської чуми.
І тоді зрозуміємо, це не день парадів, демонстрацій сили. Ось так важлива для людства подія виявилась ніби розділеною навпіл. До речі, за Сталіна згадане свято Перемоги як неробочий день протримався недовго. Його фактично скасували, оголосили робочим днем наприкінці тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Хоча офіційно про це не мовилось, але зробили це з огляду на жахливі наслідки війни, в тому числі на колосальну кількість калік на вулицях. Вони унаочували банальну істину. Як же можна святкувати те, що принесло стільки горя? Поновили День перемоги як свято і вихідний день за Леоніда Брежнєва тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Поновили з метою політики ідеологічного цементування суспільства. Це супроводжувалось відродженням сталінських міфів, героїзацією війни, неправдою формування і формуванням мілітарної психології. За роки війни Україна втратила вісім мільйонів населення. З них у боях загинуло два з половиною мільйонів, решта п'ять з половиною мільйонів – це знищені військовополонені, цивільні особи, включаючи померлих від голоду та відсутність медичної допомоги. В Німеччині та Росії втрати становили відповідно шість з половиною та майже шість мільйонів осіб. Отже, в Україні загинуло дев'ятнадцять і один відсотків населення, тобто кожен п'ятий. Втрата України майже Україною людей становлять сорок відсотків загальносоюзних втрат. Якщо ж урахувати всі демографічні втрати, разом з убитими до них включаються померлі від хвороб і голоду, депортованих, неповернутих з евакуації, мігрантів, ненароджених через різке зниження народжуваності, то в Україні втратила, Україна втратила за роки війни чотирнадцять і три мільйони осіб. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок першому році проживало в Україні сорок один і сім мільйонів населення, то в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому лише двадцять сім і чотири мільйони. Організований спротив радянській владі в Західній Україні існував до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а окремі сутички траплялися до тисяча дев'ятсот шістдесятого. Під час придушення українського національного руху було репресовано майже п'ятсот тисяч осіб. Довоєнна чисельність населення України відновиться лише через двадцять років після завершення війни. Величезних збитків зазнала українська культура. Окупантами були пограбовані історичні та краєзнавчі музеї, бібліотеки, картинні галереї. Лише зі Львова було вивезено понад п'ять тисяч рукописів, понад дві-три тисячі стародруків, триста інкунаболів, майже сорок тисяч томів різної літератури. З музею України вороги вивезли понад триста тридцять тисяч експонатів. Україна зазнала і величезних матеріальних втрат. Залишилося в, в руїнах сімсот чотирнадцять міст, сорок відсотків зруйнованих міст ес ер ес ер, близько тридцяти тисяч сіл, двісті п'ятдесят з них були перетворені на згарища та цвинтарі. Загалом два мільйони будинків було зруйновано і десять мільйонів людей залишилися без даху над головою.
Було фактично знищено понад шістнадцять тисяч підприємств, вісімнадцять тисяч лікувальних установ, тридцять три тисячі шкіл, технікумів та університетів. З двадцяти тисяч кілометрів залізниць діяло тільки півтори тисячі кілометрів. Лише безпосередні збитки, завдані господарству республіки, становили двісті вісімдесят п'ять мільярдів карбованців або сто мільярдів доларів США в цінах тисяча дев'ятсот сорокового року. Сума безпосередніх втрат України вп'ятеро перевищувала асигнування в економіку України протягом п'ятнадцяти довоєнних років. Сума збитків становила майже один і два трильйона карбованців, сорок відсотків національного багатства України. На тлі втрат ес ер ес ер матеріальні збитки України становили сорок два відсотки від загальносоюзних. Отже, за людськими і матеріальними втратами Україна зайняла перше місце серед республік ес ер ес ер і країн Європи. В Україні залишились неушкодженими лише дев'ятнадцять відсотків довоєнної кількості промислових підприємств, а, наприклад, в Італії лише двадцять відсотків було зруйновано. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році промислове виробництво в Україні становило двадцять шість відсотків довоєнного рівня, а в Італії тридцять відсотків, у Франції тридцять вісім відсотків, у Великій Британії тисяча дев'ятсот сорок шостого року він вже становив дев'яносто відсотків. Американський журналіст Сноу, побачивши в січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року масштаби руйнувань в Україні, написав: «Друга світова війна насамперед була українською війною». Такі втрати пояснюються тим, що два хижацьких тоталітарних імперіаліст, імперіалісти, німецький і російський, коричневий нацистський і червоний більшовицький, прагнучи світового панування, не змогли не зіткнутися в боротьбі за Україну, надзвичайно значущу територію в геополітичному плані. На початку нацистсько-радянської війни Гітлер забрав Україну в Сталіна. Під кінець війни Сталін відбив її в Гітлера і поновив радянський тоталітаризм. На зміну гауляйтеру з Берліна повернувся головний партійний керівник з Москви. Діяв маріонетковий уряд, головним завданням якого було здійснення влади радянської Росії над українським народом, експлуатація природних багатств і праці населення на користь Червоної імперії, зросійщення українців, нещадне знищення органами держбезпеки будь-яких проявів української національної свідомості. Тобто в даному випадку одне із головних бажань в ході війни – це проголосити українську незалежність, в ході війни не була реалізована. Тобто у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році територію України було повністю визволено від нацистської окупації. Проте для українського народу війна не закінчилась. Українські солдати, що воювали в складі радянської армії, продовжили боротьбу за звільнення в країнах Європи від німецької окупації. Друга світова війна дорого коштувала Україні. Величезними були людські жертви і матеріальні втрати. Український народ зробив вагомий внесок в перемогу над нацистською Німеччиною. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, це опрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.